Те, як українці змінюють історію, також вже виготовлюють бронежилети для українців із українських навіть матеріалів. Про це нам розкаже засновник компанії «UKRTAC» Северіон Дангадзе з нами на відеозв'язку. Пане Северіоне, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю, вітаю студію, вітаю, шановні глядачі. Слава Україні, героям слава.
Героям слава! Так, якщо насправді, якщо розпочати вашу історію, ви ж не були пов'язані з військовою справою, нічого не розуміли, як все це відбувається, але все змінило двадцять четвертого лютого, коли наша країна змінилася. Як ви наважилися вступити в те виробництво, до якого ніколи не знали, як все це відбувається, і як наважились обрати саме цю нішу?
Е, дякую за запитання. Ну, дивіться, я вважаю, що двадцять четверте лютого змінило всіх нас, та, і кожного окремо, і всіх, і всіх, і всіх взагалі. Тому ми, як волонтери, ми допомагали армії, купували і жилети, і тепловізори, і ну, все, що було потрібно, і амуніцію, і каски. А з жилетами просто купували, нам якість не задовольняла нас. Дорога була, ну, знаєте, ви, ви замовляли, ми замовляли за свої гроші, і ми не знали, що, що до нас прийде. А коли приходили неякісна амуніція, ми дуже люту, лю, лютували, або як сказати. І потім ми вирішили виробляти і самі спробували, та у нас вийшло, як мені здається, як здається нашим, ну, всім, хто її носить.
Що було необхідно для початку для виробництва і чи було достатньо всіх тих матеріалів, які необхідні саме для виробництва бронежилета в Україні?
Е, ну, ми вирішили робити е, гарні плитоноски, і у нас була амбіція робити керамічні плити е, і шоломи. Е, і для того ми, ми використовували тільки оригінальну тканину мультикам американську. В Україні, коли ми вирішили починати, в Україні ми купили всю тканину, десь за три дні ми викупили всю тканину, яка була в Україні. І потім почали замовляти із Америки, із офіційних дистриб'юторів з Німеччини, возили ми власноруч. От, так, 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 так було наладжено виробництво плитоносок, а потім вже плит. Плити ми виготовляємо керамічні, ну, шостого класу Д С Т У. Так.
На який бронежилет рівнялися? Чи був у вас якийсь зразок, можливо, від закордонних бронежилетів?
Ви знаєте, Так, ми рівнялися і на ізраїльські, і на американські бронежилети, але всі лекала ми робили самі, ми ніякого плагіату ми не використовували. Знаєте, ми просто перший, я був в теробороні, і перший, який пошили, я одяг на себе, а всі остальні інші я одягав на своїх друзів, які були поруч мене. І ми просто вирішували і записували його погані сторони. І кожен день я нашому мастеру-інженеру писав, що, що я хочу, щоб було змінено. Ось так він, ми це називаємо рестайлінг, але це удосконалювання. Так? Це ми, ми пройшли десь п'ять удосконалювань, і, і, і вийшло то, що вийшло.
Ну, власне, пройшли свій шлях проб і помилок, наскільки я розумію, так, і підлаштовували під, під українських бійців.
Так, так.
Чи ви співпрацювали з військовими, які говорили, потрібно там те, те, те в бронежилеті важливо?
Ну, дивіться, ми спочатку, коли я розпочинав цю, цю ідею, ми робили тільки для того, щоб безкоштовно їх роздавати воїнам Зе Се У та тероборони. Ми не продали ні одного жилету до кінця червня. Ми роздали більш ніж півтори тисячі жилетів. І, і так, ми, ну, люди нам відповідали, що їм подобається, що не подобається. Але е, всім подобалась тканина мультикам та системи збросу два М італійські, е, які теж використовуються на ізраїльських та американських жилетах.
А вимоги, які були від військових? Можливо, вага бронежилета теж має значення, або його наповнення?
Ну, дивіться, ми спочатку ми роздавали, коли, коли ми були не впевнені в плитах, і багато разів нас, ну, ми, ми своїми помилками проходили цей шлях. Ми купували е, плити з Європи, або з Туреччини, або з, ну, з різних, з, з різних частин світу. І вони були не, не, не гарної якості, ми просто їх не роздавали. Ми роздавали просто плитоноски і казали, що, ну, що, що ми не впевнені в цих плитах. Десь через місяць після початку виробництва ми вже зробили керамічні перші плити і, і, почали, і почали роздавати їх. Тобто на півтори тисячі жилетів це пішло три тисячі плит, які ми роздали. І ну, ми, ми маємо фідбек, і, звісно, люди хочуть, воїн хоче носити легший бронежилет. Наш жилет шостого класу важить сім кілограмів, ну, сім з половиною кілограмів. В порівнянні металеві, жилет з металевими пластинами важить дванадцять кілограмів, розумієте? А, а людина, а людина е, носить його зранку до вечора. Ось в чому різниця.
Е, так.
А ось щодо керамічних плит, чи вони українського виробництва, чи ви закуповуєте зараз їх за кордоном?
Ні-ні-ні, це українське виробництво, ми виготовляємо, виготовляємо їх самі.
А щодо іншого наповнення різних е, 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 додатків, чи потрібно тканина так і з Америки, з Сполучених Штатів Америки? Яка ще географія країн, які залучені до виготовлення?
Ну, дивіться, у нас дуже складна, насамперед, історія з керамікою. Тобто кераміку, я, я, я хочу, ну, щоб ви розуміли, кераміку ми теж купуємо, але, але це е, кераміка як комплектуюча, так, це тридцять відсотків тільки плити.
Угу.
Ми, ми купуємо кераміку в Польщі в інституті кераміки, бо це тяжкі метали, це дуже важка складова. Ми купуємо тканину, я вам сказав, що з Америки, ми купуємо системи збросу два ем в Італії, в офіційного дилера, і ми купуємо балістичний поліетилен в Голландії у компанії DuPont.
А чи є питання зараз із логістикою? Чи достатньо всіх цих матеріалів в Італії, в Штатах, в Польщі?
Ну, логістика у нас своя, ми самі возимо, бо ми, ми, ми ще займаємося гуманітарними грузами, і ми, ми, ми веземо багато чого, і у нас з логістикою проблем немає. І дякуючи нашій державі, коли, ну, зараз, я вважаю, всі розуміють, що йде війна, і всі просто допомагають один одному. У нас проблем з логістикою немає.
Ви згадували про те, що фактично до кінця червня ви безкоштовно просто роздавали бронежилети військовим. Чи зараз можна його придбати?
Так. Так, так, його можемо придбати на нашому сайті ukrtac крапка ком. Ми, ми почали, коли ми роздали півтори тисячі жилетів в кінці, ну, десь в кінці червня, ми вже зрозуміли, що більш-менш, але амуніції є в країні. Розумієте, коли ми починали, її взагалі немає було. І е, тоді у мене була амбіція, щоб е, зробити виробництво шоломів, бо з шоломами була ще складніша ситуація. Е, Тому ми вирішили запустити це як, ну, як, як окремий проект, жилети. Ну, а, і, і розумієте, краща оцінка – це коли його хочуть купувати. Це краща оцінка, бо е, не було, знаєте, ну, роздати можна їх півтори тисячі, а можна їх роздати двадцять п'ять тисяч або п'ятдесят, а і вони ні, нікому не будуть потрібні. Ну, коли тобі купують, це є твоя оцінка. Е, і ну, воно, воно, воно пішло у, у, у продаж, а я почав робити зі своєю командою, почав робити виробництво шоломів. І ми зробили насамперед за тридцять днів Не копіюючи, не копіюючи преси, ми зробили їх самі, і, і преса, і е, програмне забезпечення, і автоматику, все зробили власно, власноруч українськими спеціалістами.
Чи складніше виготовлення шоломів, ніж бронежилетів?
Ну, ви знаєте, це два е, різних напрямка. Жилети – це цех, це е, праця людини, да, на машинці, праця рук. А, а шоломи – це вже складний автоматичний процес, коли тобі, коли тобі потрібні преса та температура роботи, та там, там багато, там багато своїх нюансів, які ми проходили.
Ну, насправді ми бачили, які шоломи в нашого ворога, що фактично їх можна пробити ударом руки або ноги, але ми розуміємо, що шолом – це життя нашого військовослужбовця, і він має бути з якісних матеріалів. Чи зараз достатньо, чи можливо в Україну привезти всі ці матеріали, аби виготовити шолом?
Ну, дивіться, з шоломами дійсно є проблеми з матеріалами, бо е, є, знаєте, є маніпуляції з, з чого, з чого, з чого зроблений жилет. Е, багато маніпуляцій з цього, з цього питання, бо жилет, е, шолом може бути зроблений або з балістичного поліетилену, або з кевлару. Е, і от е, з кевларом є проблеми, бо дуже мало компаній, десь, здається, п'ять компаній в світі, хто виробляє балістичний кевлар. І черга, якщо ти його замовляєш сьогодні і проплачуєш сьогодні, то ти маєш його забрати через рік. В наших умовах війни ми не маємо стільки часу, ну і ми все, що ми робимо, це перекуповуємо його у, як вам сказати, ну, ну, перекуповуємо його. Ми, ми не маємо можливість купувати його напряму. Ми були на виставці в Польщі, і там у нас теж з'явилось багато контактів, і ми купуємо його чуть дорожче, але, але купуємо і привозимо його. І, і робимо тільки з кевлару, тільки з кевлару. Ми проходимо всі сертифікації. І щоб, я хочу додати, що ми маємо сертифікат і на жилет, і на шолом, окремі сертифікати, і всі допуски, і ліцензії на виробництво ми теж все маємо. Ми все пройшли цей путь від початку до кінця.
А от наскільки цей шлях був складний, бюрократично складний так само? Чи багато потрібно було збирати паперів, аби все це задокументувати і отримати ці сертифікати?
Ну, цей путь, цей шлях був складний, але я все розумію, і я вважаю, що е, ці реформи наша країна буде проводити вже після війни і, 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 і зробить, і зробить багато легшу про, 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 процедуру е, для ліцензування і, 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 такої, і такого виду діяльності, і інших.
Ще щодо вартості бронежилету, майже сорок тисяч гривень зараз він вартує, а якщо порівняти із аналогами за кордону, то це значно нижча ціна. Як вдається її втримувати зараз?
сорок тисяч гривень – це вартує максимальна комплектація нашого жилету. Але він збирається, збирається, він може коштувати і дешевше, і дорожче. Сам жилет коштує вісім тисяч, вісім тисяч дев'ятсот гривень. Потім йде плити. Плити – це саме дороге, що, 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 що є в жилети. І, знаєте, багато, багато наших клієнтів купують жилети без плит, бо вони вже їх мають, або вони докуповують їх через деякий час. В нашому жилеті є камербанди, в які можна додатково доставити боковий захист. І ми вже маємо статистику, якщо десять людей куплять у нас пусті плитоноски, то дев'ять із них повернуться, щоб докупити боковий захист. Потім є рюкзак, і, і, і це теж така, знаєте, річ, яка комусь треба, комусь потрібна, комусь не потрібна. Є паховий захист, ну і так далі. Підсумки різних, різні підсумки і для, і для цього, і для рожків, і для жгутів, і, і, так, і для гранат, і, і, і різні вони. Так.
Дуже багато вдосконалень ви пройшли за ці сім місяців. Як змінювався технологічний процес? І чи зараз ви розширяєте виробництво і надалі?
Е, ну, дивіться, в нас зараз працюють понад сто людей. Це і переселенці, і, і київляні, і, і жінки, і чоловіки. Це, ну, це, це різний колектив. Е, ну, у нас вже не, немаленьке, немаленьке виробництво. Вдосконалюємо ми його, бо у нас різносто, різностороннє, вибачте за мою українську.
Все прекрасно.
Е, так, я до лютого не, не розмовляв українською мовою.
Головне – це практика.
Так, так. Різні, розумієте, в нашому цеху працюють люди, ніколи, котрі, у нас немає людей, котрі до війни робили бронежилети. Це е, також шві, швей, ш, ш, як сказати, швеї, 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 да, вони, вони, вони прийшли або з, е, які шили жіночий одяг, або які шили чоловічий одяг, ну, але, але не військову амуніцію.
Швеї, так. Угу.
Зараз скільки ви можете відшивати бронежилетів на місяць, до прикладу?
Зараз нашими потужностями ми можемо відшивати тисячу жилетів на місяць, робити дві тисячі плит на місяць і е, виготовлювати три тисячі шоломів на місяць.
А цього задовільняє, аби е, все зробити потреба, чи перепопит пропозиція, так? Чи того вам достатньо, аби попит задовільнити?
Ну, розумієте, цей процес, він не робиться дуже швидко. Ми і так, я вважаю, що достатньо швидко, ну, дійшли до цього, бо не, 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 не проблема купити ще сто машинок, але це, це не говорить о тому, що ви зразу зможете робити три тисячі жилетів, бо кожну людину треба обучити, а людина должна е, при, звикнути до цього процесу, руки, руки мають звикнути. Е, тобто, ну, тобто це потребує час.
Ну, ви дійсно згадували про те, що на в березні дуже важливо було і не було де дістати цих бронежилетів, тому що була велика хвиля мобілізації, державні закупівлі з цим не впоралися, допомагали волонтери великою кількістю.
Так.
Зараз багато волонтерських фондів говорять про те, що нібито Міноборони багато контрактів укладає щодо бронежилетів, касу і так далі. Чи з вами вони, можливо, зв'язувалися, аби контрактувати у вас бронежилети і шоломи?
Ну, контактувалися, так, але ще ми на Міністерство оборони не поставляли жилетів.
Чи планується це, можливо, наступного року?
Мабуть, да, мабуть, так, мабуть, так. Мабуть, плануємо, але зараз ми не настільки великі, щоб могли запропонувати, ну, Міністерство оборони, вони купляють, купляють десятками тисяч, розумієте? Це дуже великі об'єми. Є питання в якості, але я скажу вам так, якщо ми будемо, ну, і, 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 з одної сторони ми робимо наше виробництво, з другої сторони ми дивимось, чи є на нього спрос. Зараз він є. Якщо у нас буде державне замовлення, то ми сто відсотків будемо робити, робити це з великим задоволенням, бо ми хочемо, знаєте, як, як ми хочемо доказати і, і собі, і нашій державі, і світу, що український виробник може бути або краще, або на рівні з найкращими закордонними виробниками.
Чи з-за кордону вже цікавились, можливо, вашими виробами?
Так?
Тому що в умовах війни не можна продавати військову амуніцію за кордон, так? Але чи налагоджуються якісь контакти вже після перемоги?
Так, так, ну ми були, я, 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 я казав раніше, ми були на виставці, і у нас були, як вам, потенційні контракти, але, але, але це не була наша ціль, знаєте, ми, ми не хочемо зараз, як ми будемо виглядати, якщо ми будемо продавати нашу амуніцію за кордон. Але після війни побачимо, я думаю, да, я думаю, ми заявимось на, на, на світ.
Пане Северіоне, також знаємо, що Міністерство оборони вас нагородило сьогодні.
Бо,
Розкажіть про це.
так, я, я не маю чого розказати, бо вони просто, <laughs> просто нагородили. Я, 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 я хочу привітати і хочу подякувати Олексія Резнікова, міністра оборони, за такий, за таку, за таку довіру. Але, ну, це, я не знаю, я просто сьогодні зранку отримав, отримав це повідомлення і, і запрошення забрати цю нагороду.
Тобто ви ще не зібралися її забрати поки що?
Збираюсь.
<laughs> Ми вас вітаємо е, і дякуємо за те, що ви робите, аби наблизити нашу перемогу.
Спасибі вам.
Я нагадаю, з нами на відеозв'язку був засновник компанії «UKRTAC» Северіон Дангадзе. Дякуємо вам. Ну,
Щиро вам дякую, щиро вам дякую. Перемоги. Слава Україні!
героям слава!